Всім привіт! Сьогодні їдемо на місцеву ферму. Хочу подивитися, що ще продається, які ціни, які є овочі, фрукти. А також на сторінці Facebook у них бачила, що в їхньому приміщенні проводиться rummage sale, тобто гаражна така розпродажа, але, правда, з фіксованими цінами. Але мені цікаво поїхати глянути, подивитися і заодно все вам показати при можливості. Так що всіх беру з собою. Поїхали!
Несе Галя воду.
Так, я вже доїжджаю до ферми. Влітку тут набагато гарніше, і перед городніми роботами ми сюди знову повернемося, тому що тут я розсаду купую. А поки що у них тільки оцей farm market магазин відкритий, то сюди і зайдемо. У них тут також своя пекарня є, якраз при вході все. Випічка, гарно все пахне. Наприклад, з персиків є, з чорниці такі пироги. Цей 20, цей 18, з яблук 15, з вишень скільки не пише, скільки. Ага, ні, тут полуниця і ревінь 18, лимонний 15. Колачі, пише колачі з малинки. Не знаю, де ціни тут їхні. Малинове варення, персикове, чорничне. Це ціни на хліб. Знаєте, він такий тут як вата, навіть якщо в пекарні. Тому люблю свій випікати. Ціни 5, 3, 6 в такому плані. Ось так все виглядає. Так, хочу глянути на яблука.
Ось такі пакети по 10 доларів. Отже, є така на посадку цибулька. І просто велика. Часник. Там на другому поверсі у них ще є подарунковий магазин. Мають акваріум, рибки. Ще тут капуста. Ой, який песик є гарний. <laughs> Гей! Боже, він такий м'ягенький, як подушечка. Капуста 3 долари за одну головку. Перець різний. Ось такі яблука є. Ці на вагу йдуть. О, а тут вже все цей garage sale, rummage sale. Зараз ми все розглянемо, але перед тим ще хочу показати, що тут є ще одне приміщення от таке. Тут насіння різне можна купити, а також всякі такі соуси, закрутки. Так все оформлено тракторами різними. <laughs> Тут така цікава машина. Свічки є. Також мило вони тут продають своє домашнє. В такій ванні ніби. О, ще тут одна. Пахне. Різні смаколики. Ой, я ці люблю дуже. Я їх вперше в Швеції попробувала. Вони мені дуже сподобались. Таке різне приладдя до кухні, керамічні посудини. Напевно, таке капусту квасити можна в ньому. Ого, великі бочки такі. От. Ой, і там ще якась зелена кімната. То, напевно, вазони тільки поки що. Нічого такого більше. Так, тільки вазон є. От. Тут ковбаски, сири, бекон, джеми їхні. От такі великі корзини, там різні міксовані види яблук в одній, то вони по 8 доларів, але бачу, багато є таких вже недобрих. Тут є такі ще acorns кошики, смачні запікати з медом і з коричневим цукром. Ну, давайте будемо розглядати, що тут оцей нам гаражний розпродаж пропонує. Багато посуду, книги, От на мед, яка є гарна посудинка. 10 доларів. Так, дорожче, як в секонд-хенд навіть ціни. Але може то якась старовина, не знаю, такої не бачила раніше.
There if I needed to.
Тут багато чого ще є різдвяного.
This still says 6 months under 6 months.
Бачу, є такі ціни і по 3, і по 2, є різне, але все на любителя.
Ask your daughter. But I think this is what I read was the best for Lily.
Якісь такі люстри бра. Це що?
Do I need it? You're saying this is okay?
I think, well, it still says ask your doctor, but I think I have to look again.
Навіть одяг є.
And then this is the stroller.
<laughs> От цікаво, скільки. А, це для вагітних джинси по 5 доларів.
So,
And that's not considered a check?
no, because you're taking it to the gate, it's gate check.
Сумки.
They put it up on
Наприклад, така 10, така, ого, 20, бо нова.
So it's gonna go in the glass thing and grab it.
Ну, ясно. Вони так зробили ще як один магазин тут.
put it back on.
А також в них є тут власне вино, але щось закритий цей відділ зараз.
So the stroller goes in here. This is just for
So that if you put it all in your
before it goes underneath the.
Так, ця дитяча гойдалка така скакати, 25 оцінили.
yeah, we're not gonna have to all like that
Ну, в секонд-хенд її за 5 можна купити.
But the car seat one, there I did have a car seat one, but here we
10 доларів жакети. Багато якихось чемоданів, ну такі по 2. Цей великий 8, картини. Тут є взуття.
Oh, sorry about that.
But I did have a bag for the car seat too.
Thank you. Can you just
15 доларів випрямлювач для волосся, і онлайн можна кращої фірми за такі гроші купити.
So are they going for sure?
Так, тут щось таке виглядає, якщо комусь щось до рукоділля.
Tuck it in. Everything comes today, but Mike said
Це щось таке бачу, як то в нас такі в Україні були обереги, чи як то називали, <laughs> з колосками. А що тут? Не можу зрозуміти. А, тут просто на дерев'яному якомусь така композиція.
What's going on with Gray?
the blood work, Brenda,
Багато квітів таких штучних, віночок.
oh yeah, you seen that the blood work says it's not rejection, it's all infection. Yes. So now they have to take him off of the anti-rejection.
А хтось діамантами викладав по 2 долари, тепер продають.
I'm sorry. I just didn't want him to be in the pallet wet.
Таке. Не дуже всього. Так, якийсь телевізор Sony 30 доларів.
They're gonna take him off the anti-rejection medicine yesterday and change the antibiotic because he's cranky. He's way more bubbly,
Дещо є нове в коробках, але я на фото бачила.
and he doesn't have any crankiness in his body.
Фото було з корзинами, а сьогодні не можу цього знайти, бо хотіла на корзинки такі до Пасхи глянути.
Well, he pees, this is like, they're the ones that work.
Є машинок багато, пишуть, що по долару всі машинки.
We just come and we're learning to work. So if it's garbage, I can put it in the garbage. Okay, I just wanted to make sure before I said
Yeah, it's basically whatever pickers use.
Іграшки.
something.
Так, напевно, або розібрали корзинки, бо тут кілька от є, але вони не те, що я шукаю.
What are you guys doing out so early?
Я хотіла до Пасхи кілька оформити гарних і
We're building a workshop in the farm.
здати в церкву для людей, які би хотіли.
Oh yeah, the whole area. We think they're now workshop.
For Mama?
Тут зелень, брокколі, цибулька. От буряки в них є, по скільки буряки? $1.25 за пів кілограма. Морква така фермерська своя. Також є картопля на вагу і різні види таких сквошиків. Баклажани у них 2,51. І вони такі м'які вже. Шпинат є, огірки, кукурудза, гриби, редиска. Також вони квасять капусту, але вона зовсім не така, як у нас. Називається sauerkraut. І огірочки свої у них. О, бачу, відкрився цей подарунковий магазин, gift shop. То вже думаю, добре, я тут, то піду, вам покажу, що тут є. Починається таке ювелірні вироби. Тут можна, ну, навіть так, як я вишиваю свої кулони, я можу їм здавати на продаж. Вони там якийсь відсоток будуть собі забирати, напевно, чи як, чи я за оренду місця того, де мої підвіски лежали би, платила, не знаю. Ну, я таке не зв'язуюся з цим. Собі сама продаю сумки різні. Багато всього, одяг. Всяка всячина. Такі, як на крафт-шоу продають під гарячі мікрохвильовку. Горнята, кераміка. У мене от схожа, тільки менша ваза є. От точно така. Ось ця моя, отака в мене є. Мені подруга минулого року подарувала. Такі гарні гномики з бджілками. Таке всяке пилозбирачі. Ай. От, сільнички, пернички, корзинки і всяка всячина. От фартушки є різні. Мені якраз треба новий, але я хочу собі в магазині Marshalls поїхати купити. Тут по $20, певно, хтось шиє. А в Marshalls є гарний вибір по 8, по 10. Так що ось так вам показую здалека. Все, не знаю, чи можна тут знімати. Всі бачать, поки що ніхто нічого не каже.
І іграшки. Такий фермерський трактор, набор. От такий, наприклад, $20. Цей 31. Ну, тут все пошито для котиків, песиків, такі бандани, різні забавки, іграшки. Все на тематику. О, це що? 7,50. Думаю, що бантик, але ззаді от така штучка, не знаю для чого. А така кітя. Котиків я люблю дуже. Така $22. Напевно, ручна робота. Так, а ну, в'язані іграшки хтось продає, треба подивитись. Ну, брелочок, от, бачу, 15, то велика, напевно. Скільки така? $45. О, на крафт-шоу жіночки набагато дешевше продають. І от меблі хтось реставрує, виготовляє, розмальовує. Ну, наприклад, ось такий чорний стілець, $50. Гладильна є дошка. Не бачу ціни. А от 48. Різні вироби з дерева. Так, йду вниз. Хочу купити яблук і на цьому буду звідси від'їжджати. Завжди ще в них тут поличка ця є з безкоштовними продуктами. Сьогодні хліб, бо він вже такий трошки сухий. О, деякий вже дуже сильно сухий. Є печиво, капкейки, а літом чи восени буває багато овочів. Так, що взяла? Взяла такі яблука. Так, кожна ця торбинка по $10, а якщо брати дві, то тоді 16 разом виходить. Взяла я ще буряків. І там, де безкоштовно, є печиво з шоколадними чіпсами, тому що завтра вже ніби по даті виходить. А сьогодні ще до чаю можна похрумати.